Повість врем'яних літ. Літопис за Іпатським списком. Переклад на українську Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. Частина 15. По смерті Феодосія. Оповідь про визначних мужів Києво-Печерського монастиря. От такі були всі дружні й стримані. Із них назву кілька мужів дивовижних. Перший – Дем'ян пресвітер. Він був постник і воздержник. Окрім хліба і води нічого більше не їв до смерті своєї. Якщо ж хтось коли приносив хворе дитя, якимось недугом пойняте, в монастир, чи дорослий чоловік яким-небудь недугом пойнятий приходив до блаженого Феодосія, тоді наказував він цьому Дем'янові творити молитву над хворим. І як тільки той помолиться і єлеєм святим помаже, негайно зцілялися ті, що приходили до нього. Коли ж одного разу Дем'ян розхворівся і лежав у болісті, кінця чекаючи, прийшов до нього янгол в образі Феодосія, даруючи йому царство небесне за труди його. Потім уже прийшов Феодосій з братією, і сиділо у нього, а він, знемагаючи, подивився на ігумена і рече: «Не забувай, ігумене, що ти мені вночі обіцяв». І зрозумів Феодосій Великий, яке видіння бачив, і рече йому: «Брате Дем'яне, що я тобі обіцяв, те й буде». Він же закрив очі і віддав дух у руки Божії. Ігумен же й братія поховали тіло його. Також і другий брат був на ймення Єремій, що пам'ятав хрещення землі руської. Йому був даний дар від Бога провіщати і передбачати майбутнє, і коли бачив когось у задумі, виказував його задуми віч-навіч і наказував берегтися диявола. Коли якийсь брат намислював піти з монастиря, і Єремій бачив його, то приходив до нього і виявляв задум його, і втішав брата. І якщо кому говорив, чи добре, чи погане, збувалося старцеве слово. Був і другий брат, ім'ям Матвій, цей був прозірливий. Одного разу, коли він стояв у церкві на місці своєму і підняв очі свої, обвів ними братію, що стояла, співаючи з обох боків, і побачив, що братію обходить біс в образі ляха, в плащі, носив у приполі квітку, що називається ліпок, і, обходячи побіля братію, біс виймав із-за пазухи квітку і кидав на кого-небудь. Якщо квітка прилипала до когось із братів, що співали, той, трохи постоявши, із розслабленим розумом шукав яку-небудь причину вийти з церкви, ішов у келію і спав, і не вертався в церкву до кінця служби. Коли ж кидав на другого, і квітка до нього не прилипала, той стояв міцно в співі, доки відспівають утренню, і тоді йшов у келію свою.
І це побачив старець і повідав братії своїй. І ще цей старець бачив таке, як завжди він відстоював заутреню, братія, відспівавши до світанку, пішла по своїх келіях, а цей старець останнім виходив з церкви. Ішов він один і сів спочити під билом, бо його келія була далеченько від церкви, і от бачить, ніби натовп іде від воріт. Він підвів очі свої і побачив одного чоловіка верхи на свині, а другі пропливали поруч із ним. І рече їм старець: куди йдете? І рече біс, сидячи на свині: по Михаля, по Толбоковича. Старець осінився хресним знаменням і пішов у келію. І коли розвиднилося, зрозумів старець, в чому справа, і рече келейникові: піди, запитай, чи в келії Михаль. І сказали йому, щойно після заутрені перескочив через огорожу. І розповів старець про це видіння ігуменові і всій братії. При цьому старці Феодосій і помер. І був Стефан ігуменом, і після Стефана Никін, а цей старець усе ще жив. Стояв він якось на заутрені, піднімає очі свої, щоби побачить ігумена Никона, і бачить, стоїть осел на ігумновому місці, і зрозумів, що ігумен ще не став на своє місце. Також багато інших видінь провидів цей старець і спочив у глибокій старості в цьому монастирі. А був іще інший чорноризець іменем Ісакій. Коли ще був він у світському житті, багатий був, купець, і походив із Торопця. Намислив він стати монахом і роздав майно своє тим, хто того потребував, і монастирям, і пішов до великого Антонія в печеру із молитовною просьбою, аби постриг його в чорноризці. І прийняв його Антоній, і одягнув його в одежу чернецьку, і дав йому ім'я Ісакій, а світське ім'я мав він Чернь. Цей Ісакій прийняв життя суворе, облачився у власяницю і повелів купити йому козла, обідрав шкуру мішком і натягнув її на власяницю, і висохла на ньому шкура сира. І зачинився він в печері, в одному із проходів, у келії маленькій на 4 лікті, і там молився Богу безпрестанно вдень і вночі зі сльозами. З'їдав він по одній проскурі через день і воду в міру пив. Приносив же йому великий Антоній і подавав через віконце, в якому могла вміститися лише одна рука, і так приймав від Антонія їжу. І жив він так 7 років, не вилазячи на світло, навіть на ребра не лягав, а лише сидів і дуже мало спав.
І одного разу за звичаєм, з настанням вечора, він почав кланятися, співаючи псалми майже до півночі, і коли натрудився, сидів на сидінні своєму. І одного разу, коли він, як звичайно, сидів і згасив свічу, йому несподівано світло воссіяло, наче сонце в печері, осліплюючи зір людський. І пішли до нього двоє юнаків, прекрасних із сяючими, як сонце, лицями, і сказали йому: «Ісакію, ми янголи, а там іде по тебе Христос із янголами». І встав Ісакій, побачивши натовп, і лиця їхні краще за сонце, а лице одного з них сяяло більше за всіх, і сказали йому: «Ісакію, оце Христос, упади, поклонися йому». Він же не зрозумів, що то бісівське дійство, і, забувши перехреститися, встав і поклонився, як Христові, бісівському дійству. Біси ж загорлали й рекли: «Ти уже наш тепер, Ісакію!» І ввели його в келійку, і посадили його, і почали самі розсідатися побіля нього, і була їх повна келія, й весь прохід печерний. І рече один із бісів, якого називали Христос: «Візьміть сопілки і бубни, і гуслі, і грайте, хай нам Ісакій танцює». І заграли біси на сопілках, на гуслах, на бубнах, і стали грать Ісакію. І, стомивши його, залишили ледь живого і відійшли, насміявшись над ним. На другий день, тільки-но розвиднилося і настав час вкушати хліб, прийшов до віконця Антоній і, як завжди, сказав: «Благослови, отче Ісакію». І не було ні слуху, ні духу. І многократно кликав Антоній, і не було відповіді. І сказав Антоній: «От, він уже й помер». І послав у монастир за Феодосієм і братією. І відкопали вони засипаний вхід, увійшли й взяли Ісакія, вважаючи, що він мертвий, винесли і поклали його перед печерою, і побачили, що він живий. І сказав ігумен Феодосій: то трапилося через бісівські дії. І поклали його на одрі, і став доглядати його Антоній. У той час приключилося Ізяславу повернутися із ляхів, і почав гніватися Ізяслав на Антонія через Всеслава, і прислав Святослав, і забрав уночі Антонія до Чернігова. І коли Антоній прибув до Чернігова, то возлюбив Болдину гору, і викопав печеру, і поселився там. І стоїть монастир Святої Богородиці на Болдиних горах і до наших днів. Феодосій же довідався, що Антоній пішов у Чернігів, і пішов із братією та взяв Ісакія, і переніс до себе в келію й доглядав його, бо був той настільки немощний тілом і розумом, що не міг ні перекинутися з боку на бік, ні встати, ні сісти, а лежав на одному боці і справляв нужду під себе так, що черви кишіли під ребрами в нього від нечистот. Феодосій же сам своїми руками обмивав і перевдягав його, і робив це протягом 2 літ. То було дивне чудо, що за 2 літа лежання він ані хліба не вкусив, ані води, ані будь-якої їди, ані овочів, ані язиком не поворухнув, а німий і глухий лежав 2 літа.
Феодосій молив Бога за нього і молився над ним день і ніч, аж доки на третє літо той заговорив і почув, і на ноги став зводитися, як маля, і став ходити. Але не хотів іти до церкви, а силою проводили його туди і так потроху привчили. А потім навчився й в трапезну ходить, і саджали його окремо від братії, клали перед ним хліб і не брав його, коли вкладали йому в руки. Феодосій же сказав: покладіть хліб перед ним і не вкладайте в руки йому, хай сам їсть. І не хотів цілий тиждень їсти, і потроху, оглядаючись, відкушував хліба і так навчився їсти. Ось так Феодосій звільнив його від підступів і спокуси диявола. Ісакій же знову взявся завзято до жорстокого воздержання. Коли ж помер Феодосій і на його місце став Стефан, Ісакій сказав: «От тобі вже вдалося обдурити мене, дияволе, коли я сидів на одному місці, а тепер я вже не зачинюся в печері, але маю перемогти тебе, ходячи у монастир». І вдягнув власяницю, а на власяницю свиту вовняну, і почав юродствувати, і почав помагати поварам, і варити на братію, і на заутренню приходив раніше за всіх, і стояв твердо і нерушно. Коли ж надходила зима і морозі люті, стояв у шкарабанах дірявих і протоптаних, що й ноги йому промерзали до каменя, а він і ногою не поворухне, доки не відспівають заутренню. А після заутрені ішов у поварницю і приготовляв вогонь, і воду, і дрова, доки прийдуть інші повари від братії. Один же із поварів також був на ім'я Ісакій. І сказав якось, посміхаючись Ісакію: «Оно сидить ворон чорний, піди візьми його». Він же поклонився йому до землі, пішов, узяв ворона і приніс йому на очах усіх поварів. І ті прийшли у жах і розповіли ігумнові й братії. І почала братія шанувати його. Він же, не бажаючи слави людської, почав юродствувати, капості робить то ігумнові, то братії, то мирянам, а деякі дари йому дарували. І почав він по світі ходить, продовжуючи юродствувати. А поселився у печеру, де раніше жив, Антоній на той час уже помер, і збирав до себе юних, і покладав на них облачення чернецькі, за що від ігумена Никона мав побої або й від батьків тих дітей. Він же все терпів, приймав ті побої і переносив і наготу, і холоду день і вночі. Одної ночі розпалив він піч у хатинці біля печери, і розгорілася піч, бо була ветха, і почав вогонь пробиватися щілинами, а йому нічим було закласти. Так він ступив на вогонь ногами босими і зліз, аж як перегоріла піч.
І багато іншого розказують про нього. А дечому я сам був очевидцем. І так, одержавши передмогу над бісівськими силами, як над мухами, ні за що мав погрози їхній ману, і говорив до них: хоч ви мене спочатку й одурили, оскільки не знав каверз ваших і лукавства, то нині маю з собою Господа Ісуса Христа, Бога нашого, і молитву Отця нашого Феодосія, надіюся на Христа і маю перемогти вас. І багато разів біси капості йому робили і говорили до нього: «Ти наш, ти поклонився нашому старішині й нам». А він відповідав їм: «Ваш старішина – антихрист, а ви – біси». І хрестився, і вони щезали. Інколи ж знову вночі приходили до нього і страху йому нагоняли видіннями, наче багато народу із мотиками та кирками говорять: «Розкопаєм печеру оцю і оцього тут загребемо». Він же відповідав їм: «Коли б ви були люди, то ви б ходили удень, а ви тьма, і у тьмі ходите». І осіняв себе хресним знаменням. І вони щезали. Другого разу настрашували його у ведмежому образі, інколи лютим звірем, інколи волом, чи то змії поповзуть до нього, чи то жаби й миші й усякі гади, але не могли йому нічого зробити. І сказали йому: «Ісакій, ти переміг нас». Він же сказав: «Ви мене спочатку перемогли в образі Ісуса Христа і в ангельському образі, недостойні того видіння, то знову являєтеся в образі звіріному і скотському, зміями і гадами, якими насправді і є, скверні, злі на вигляд». І враз щезали біси від нього. А відтоді не було йому пакості від бісів. Якось і сам оповідав, що це за війна була у мене із ними 3 роки. І потім почав упевненіше жити і дотримуватися воздержання, посту і старання. І так, живучи, закінчив дні свої. Розхворівся ж у печері, і перенесли його хворого в монастир, і на 8-й день помер у Бозі. Ігумен же Іван і братія прибрали тіло його і похоронили. Такі от були чорноризці Феодосієвого монастиря, що сяють і після смерті, подібно світилам, і молять Бога за сущу на цьому світі братію, і за морську братію, і за приносящих на монастир, в якому і нині живуть добродійним життям, усі разом у співах, у молитвах, у послусі на славу Богу Всемогущому. І Феодосієвими молитвами оберігаються, йому ж слава в віках. Амінь. У літо 6583, 1075 рік почав будувати ігумен Стефан церкву Печерську, на основі яку заклав Феодосій, а на тій основі Стефан почав. І закінчили будувати на третій рік місяця липня у перший день. Цього ж літа приходили посли із Німець до Святослава. Святослав же величався, показував їм багатство своє. Вони ж, як побачили незчисленну кількість золота, срібла і паволок, сказали: «Це ніщо, бо воно лежить мертве, як сміття, краще за це мужі, які можуть добути і більше цього».
Так похвалявся і Єзекія, цар юдейський, перед послами царя Асирійського, у якого все було взято у Вавилон, так і після смерті Єзекія все майно його розсипалося в прах. У літо 6584 1076 рік ходив Володимир, син Всеволода, і Олег Святославич допомагати ляхам проти чехів. Цього ж літа помер Святослав, син Ярослава, 27 грудня від розрізання пухлини, і похоронили його у церкві святого Спаса в Чернігові, а після нього сів на стіл Усеволод місяця січня у перший день. Цього ж літа народився у Володимира син Мстислав, онук Всеволода. У літо 6585 1077 рік пішов Ізяслав із ляхами, Всеволод же вийшов проти нього. За Всеволода сів Борис, син В'ячеслава, у Чернігові місяця травня у четвертий день, і прокняжив 8 днів, і втік у Тмуторокань до Романа. Всеволод же вийшов назустріч братові Ізяславу на Волинь і уклав мир. І прийшов Ізяслав і сів у Києві місяця липня в 15-й день. Олег, син Святослава, був у Всеволода у Чернігові. У літо 6586 1078 рік утік Олег, син Святослава, від Всеволода у Тмуторокань 10 квітня. Цього ж літа був убитий Гліб, Святославів син, у Заволоччі, був же Гліб милостивий до вбогих, страннолюбець, дбав про церкви, теплий вірою був, поштивий, лицем гожий. Тіло його поховано у Чернігові за церквою Спаса місяця липня в 23-й день. Коли замість нього в Новгороді сів Святополк, син Ізяславів, а Ярополк сів у Смоленську, привели Олег і Борис погнаних на руську землю і пішли проти Всеволода разом із половцями. Всеволод виступив проти них на Сожицю і перемогла половців Русь. І багато було вбито тут. Убитий був тут Іван Жирославич, і Туки, Чудінів брат, Порій і багато інших місяця серпня у 25-й день. Олег же й Борис прийшли у Чернігів, думаючи, що перемогли, а землі руській багато зла причинили. Пролили ж кров християнську, за яку Бог спитає у них, і відповідь дадуть вони за погублені душі християнські. Всеволод же прийшов до брата свого Ізяслава у Київ. Вони поцілувалися і сіли. Всеволод же розповів йому про все, що трапилося, і рече йому Ізяслав: «Брате, не тужи, видиш бо скільки мені скоїлося зла. Найперше, чи не вигнали були мене, і чи не розграбували майно моє, і за яку провину вигнали ви мене, брата свого? І чи не блукав я був по чужих землях добра позбавлений, не вчинивши ніякого зла? То нині, брате, не будем тужити, якщо буде нам причастя в руській землі, то обом, якщо позбавлені будемо, то обидва. Я покладу голову свою за тебе».
І так кажучи, утішив Усеволода і повелів збирати воїв від малого до великого. І пішов Ізяслав із сином своїм Ярополком і Всеволод із сином своїм Володимиром у похід, і прийшли до Чернігова, а чернігівці закрилися в городі. Олег же і Борис не були там в Чернігові. Чернігівці ж воріт не відчинили і приступили до города. Володимир же пішов на приступ східних воріт від Строжені, відбивши ворота, захопив їх і взяв окільний город і спалив огнем. Люди повтікали у внутрішній город. Ізяслав же і Всеволод почули, що Олег і Борис ідуть проти них, відступили і пішли від города проти Олега. І рече Олег Борисові: не підем проти них, не зможем вистояти супроти чотирьох князів, а краще пошлемо до стриїв своїх прохати миру. І рече йому Борис: ти бачиш мене готовим, я проти них усіх стану. І надто похвалився, не відаючи, що Бог гордим противиться, а смиренним благодать дає. Тож хай не похваляється сильний силою своєю. І пішли вони супроти, і зійшлися у полі на нежатній ниві, і зіткнулися обидва війська, і була січа люта, і першого вбили Бориса, сина В'ячеславового, який вельми похвалявся. Коли Ізяслав стояв, спішившись, несподівано прискочив один і вдарив списом з-за плеча, і так був убитий Ізяслав, син Ярославів. Січа ж продовжувалася, і побіг Олег із малою дружиною, і ледве втік, і біг до Тмуторокані. Убитий був князь Святослав місяця жовтня в третій день. Тіло його взяли в лодію, привезли й поставили навпроти городця. І вийшов назустріч йому весь город Київ, і возложили на сани тіло його, і повезли з піснеспівами попів і чорноризців, і понесли в город. І не можна було почути співів за плачем великими криками. Оплакував його весь город Київ. Ярополк же йшов за ним, плачучи з дружиною своєю: «Отче мій, отче, скільки прожив ти без печалі на цьому світові, багато напастей витерпів від людей, від братів своїх, і ось загинув, не від брата, а за брата свого положив голову свою». І принісши, поклали тіло його в церкві Святої Богородиці, і положили його у кам'яну раку і мармурову, і був же Ізяслав муж на вигляд красний, уродливий, тілом великий, норовом незлобивий, кривду ненавидів, правду любив, хитрощів не було в нього, і лестощів не було, був розумом простий, не воздавав злом за зло, а скільки зла зробили йому кияни, самого вигнали, дім розграбували, не воздавав злом за зло, навіть коли хто скаже, киян порубав, котрі висадили Всеслава із порубу, то він того не робив, син його. Знову ж свої брати його погнали, і ходив він по чужій землі, блукаючи. І коли знову сидів на своєму столі, А Всеволод після поразки прийшов до нього, не сказав йому, скільки я від вас натерпівся, а утішив і сказав йому, оскільки ти, брате мій, виявив до мене любов, посадив мене на стіл мій, назвав мене старшим за себе, то я не спом'яну тобі злоби давньої. Ти мені брат, а я тобі, і я положу голову свою за тебе. Що й сталося. Адже не сказав йому, скільки зла причинив мені, і се нині тобі приключилося. Не сказав і це мене не стосується, але на себе взяв журбу братню, виявив любов велику, йдучи за словами апостола, втішайте печальних. Воістину, якщо й робив на цьому світі якесь грішне діло, відпуститься йому, тому що поклав голову свою за брата свого, не ради більшої частки чи багатства більшого, але за братню кривду. Про таких от і Господь рече, хто покладе душу свою за друзів своїх, той наречеться великим у Царстві Небесній. Соломон же рече, браття, в усіх бідах пособляйте, бо любов понад усе. Так же й Іоанн говорить, Бог – це любов, пробуваючий в любові, пробуває у Бозі, і Бог у ньому пробуває. Так вершиться любов, як надбання на день судний. Хай який він, і ми такі будемо в світі цьому. Любов страху немає, справжня любов проганяє страх геть, бо страх – то муки. Хто відчуває страх, той недосконалий в любові. Якщо хто рече «я Бога люблю» та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Не любить брата свого, якого бачить, то як же може любити Бога, якого не бачить? І ще, цю заповідь ми одержали від нього, що той, хто любить Бога, любить і брата свого. Адже все в любові відбувається. Заради любові і гріхи розсипаються. Ради любові і Бог зійшов на землю і дав розіп'яти себе за нас грішних, і взяв гріхи наші, прибив себе на хресті, і дав нам хрест свій у поміч, щоби проганяти бісів. Любові ради і мученики пролили кров свою, любові ради і цей князь пролив кров свою за брата свого, здійснюючи заповідь Господню. У наступній частині про початок княжіння Всеволода у Києві.